Доброго дня, колеги.
Доброго дня.
Доброго дня.
Добре.
Сьогодні у нас чергове засідання комісії перед сесією. В порядку денному у нас сьогодні 20 питань. Почнемо з першого.
Так, я тобі доповім, це в нас за соціальний наш відділ. Є рішення про безоплатне прийняття до комунальної власності придатних технічних засобів реабілітації до пункту прокату, наданих УПСЗН Вінницької РВА та передачі на баланс відділу соціального захисту населення та охорони здоров'я Лука-Мелешківської сільської ради. А конкретніше, є в нас три пункти: це ліжко з механічним приводом, електроскутер і підйомник. Тобто передається на баланс відділу соціального захисту.
Угу.
Будь ласка, ось рішення.
Медичне обладнання, виходить.
Зрозуміло, да, це для соціально незахищеного населення, для інвалідів, да, я так зрозумів.
Так.
Ну, якщо дають, треба прийняти, я думаю, правильно? Давайте підтримуємо, прошу голосувати, хто за. Одноголосно рішення прийнято. Так, сюди куди.
Так, по другому питанню це в нас.
Передачу комунального майна, що там?
Так, це в нас відділ освіти.
Освітяни, да?
Я за них вже доповім. Тут про передачу комунального майна. Тут йдеться про те, що передати комунальне майно з балансу Лука-Мелешківської сільської ради на баланс комунального закладу Центр культури і дозвілля Лука-Мелешківської сільської ради Вінницької області. Конкретніше до переліку, тобто це персональний комп'ютер. Він і рахується на балансі, тобто його треба юридично, да, передати, все правильно.
Його з одного передають на інше.
Так. В дитячому садочку.
Ну,
Конкретніше, так.
Дзвіночок. Дзвіночок, да?
Так.
Що теж, думаю, треба підтримати, на мою думку, якісь пропозиції, може, заперечення. Що ні, то прошу голосувати.
Немає.
Одноголосно рішення прийнято.
Наступне у нас про надання дозволу для проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки комунальної власності кадастровим номером таким, площею такою-то, цільове призначення якої змінюється.
Да, це є в нас земельна ділянка площею 1,84 гектара. Раніше на цю територію розроблявся детальний план. Зараз потрібно нам змінити згідно детального плану цільове призначення земельної ділянки. Змінюємо з земельної ділянки СГ призначення, тобто за землі запасу, на надані у власність або користування, для розміщення та експлуатації будівель і споруд автомобільного транспорту та дорожнього господарства. Ось, будь ласка, можете ознайомитися з рішенням.
Ну, зрозуміло, я бачу по цьому, що воно у нас знаходиться по шосе, да?
Біля кладовища нашого нового.
Угу. Тобто це якісь будуть інвестори, якісь податки додаткові в бюджет. Я думаю, що треба йти на зустріч таким пропозиціям.
Так, рішення, тут заява.
І прошу колеги, що якщо нікого немає ніяких запитань, прошу підтримати, прошу голосувати. Всі за, одноголосно, рішення прийнято. Так. Четверте питання про надання дозволу Лука-Мелешківської ради на розробку технічної документації землеустрою щодо поділу земельної ділянки комунальної власності за кадастровим номером таким-то. Це у нас що? Це
Земельна ділянка за межами села Хижинці, да, площею 2,9 гектара.
на аукціон.
Цільове вже не буде мінятися, залишається так, як є для ведення особистого селянського господарства. Робимо поділ, відділяємо від ділянки те, що не потрібно, те, що не буде оброблятися. Формуємо тільки ділянку ту, яку ми можемо в майбутньому вже включити в перелік на аукціон земельної ділянки. Да, ось рішення, будь ласка, ознайомтесь.
Ну, теж це наша ділянка, так? Да?
Угу.
Ну, хто хоче, подивіться, тут там ділянка є. Я думаю, аукціон це теж. Ми зараз до цього йдемо, це відпрацьовуємо і показуємо, що це нормальні додаткові надходження до бюджету.
Життя, да? Угу.
Угу.
Вибачаюсь, питання, який номер?
Четвертий. Це у нас, воно у нас в Сокиринцях, да?
Хижиці.
А, це Хижинці.
Хижинці. Це там три малесенькі під
Так, четверте.
А, да.
забудову.
Угу.
Що, прошу підтримати, проголосувати, якщо за нема заперечень. Всі за. Рішення прийнято. Так, про надання дозволу на розробку проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки комунальної власності господарського призначення за межами села Сокиринці на території Лука-Мелешківської ради з метою продажу на правах оренди порядних засадах в формі аукціону.
Так, теж є земельна діляночка за межами села Сокиринці загальною площею 6,9 гектара. Плануємо розробити проект землеустрою, відвести ту площу, яка буде використовуватися. В майбутньому площа буде десь в районі 4 гектарів. І також дану ділянку включити до переліку на аукціон.
На аукціон. Угу. Це ми бачили, да. Це тут кладовище, да?
Так.
Угу. <clears throat> Що також, думаю, на аукціон це додаткові кошти. Прошу голосувати. Хто за? Дякую, рішення прийнято. Так. Про надання дозволу на розробку технічної документації землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості.
Це в нас територіальне село Лани. Є в нас діючий договір оренди на 49 років, але земельна ділянка була не сформована. Зараз формуємо земельну ділянку, технічну документацію, тобто це землі водного фонду 5,6 гектарів, і приводимо договір у відповідність.
Якось там процентні відношення змінюються чи нічого не змінюється?
Це тільки перший етап, формуємо ділянку. Тобто після того буде вже
Угу.
Оцінка.
друге рішення, тобто ще розробиться нормативна грошова оцінка, тоді будемо вже бачити ціну, і від цього вже будемо відштовхуватися, да, будь ласка.
Да. І тоді вже ми будемо відсоткову ставку, да? Ну, вони то, звісно, можуть, якщо у них є договір, то це складно, але будемо просити, правильно?
Так.
Люди хочуть привести в порядок, я думаю, свою документацію тут, на мою думку, також треба підтримати. Прошу голосувати. Дякую, рішення прийнято. Одноголосно. Так.
Про передачу в оренду земельної ділянки кадастровий номер такий-то.
Так, це в нас рішення стосується земельна ділянка Майдан Чепельський, тобто це під магазином, є власник нерухомого майна. Звернувся до нас з проханням надати ділянку в оренду, оскільки майно знаходиться в його власності, терміном на 10 років і з відсотками 12%. По відсотках 12%.
Тоже думаю, це ми ж упорядочно, бо тому що в нас є які такі магазини, що немає оренди, ми не бачимо цих додаткових коштів, правильно?
Тут був перехід права власності самого майна. Раніше був договір на одній людині, зараз вони майно продали, купили інші і маємо привести відповідність.
Тоже думаю, треба підтримати. Прошу голосувати. Хто за? Одноголосно, дякую. Так, складаю, щоб вам потім було легше. Так, про внесення змін до договору оренди землі від 30.05.2007 року земельну ділянку кадастровим номером таким. Це у нас що, аукціон?
Це, дивіться, це в нас 8 і 9, це стосується, в принципі, одного. Є в нас дві земельних ділянки, які є діючі договори оренди, СТОВ «Агробух». Приводимо договори у відповідність, діючі, тобто ж діючі договори приводимо у відповідність.
Угу.
Є заява, просять продовжити договір в заяві на 10 років, але я так зрозумів, що сесійно це вже буде вирішуватися.
Угу. Зрозуміло.
І, в принципі, тут все. І міняється сторона, тому що там була по відсоткам 12%.
А по відсоткам що? Угу. Ну, якщо нічого не змінюється, відсотки трохи навіть збільшуються, і ми будемо більше, да, більше буде надходження, то я теж думаю, що тут є пропозиція ці два рішення прийняти, як
12%.
Об'єднати.
об'єднати, да, прийняти одним. Хто за? Ну і голосуємо тепер, щоб об'єднати, перше треба по протоколу, мабуть, голосувати за... Голосуємо за 8 і 9 разом.
Угу.
Все, дякую. Мені складайте.
Угу.
Щоб я там не напутав такі два.
Так. Про затвердження технічної документації землеустрою щодо поділу земельної ділянки комунальної власності за межами села Пилі Лука-Мелешківської сільської ради.
Так, є в нас технічна документація. Була земельна ділянка площею 22 гектара загальна, так як земельну ділянку можливо тільки на аукціон виставляти лотом там до 20 гектар. Земельну ділянку треба було поділити. Ділянку поділили на дві, площею 10 гектар і 12 0584. Маємо затвердити документацію, після того реєстрація права власності вже на дві окремих земельних ділянки.
Угу. Це у нас наступні питання, там 11, 12 ми вже приймаємо для того, щоб їх. Да?
Да, тут далі це 10 в нас.
Угу.
Можете за 10, а потім вже окремо підемо.
Я зрозумів, так. Да. Що прошу підтримати. Давайте. Дякую. Одноголосно. Ну, у нас тут по цьому питанню, що ми тільки що розглядали по 10-му, це продовження 11 і 12.
І 12, да.
Щоб ці ділянки ми їх поділили, у нас виходить по 10 і по 12, да?
Да, ми їх включаємо цими рішеннями в перелік теж на аукціон.
До переліку, щоб їх виставляти на аукціон. То давайте об'єднаємо 11, 12 і проголосуємо за них разом.
Угу.
Заперечень нема?
Немає.
Прошу голосувати. Одноголосно, дякую.
Ось рішення.
Так, про включення земельних ділянок в комплексі з розташованими на них водними об'єктами до переліку земельних ділянок комунальної власності, прав на них, які виставляються на земельні торги та затверджуються на умові проведення.
Це стосується Цвіжин, ставок, да, водний фонд.
Це у нас село Свіжин, да?
Також включаємо дану земельну ділянку до переліку і проводимо аукціон, так як попередній аукціон не відбувся, потрібно ще раз.
Угу.
Угу.
Ну, ставок в Віжині, ви знаєте, вже не перший раз ми його розглядаємо, виставляємо на ці лоти, але воно щось не може це. Давайте, може, на цей раз воно відбудеться і підуть якісь кошти до бюджету. Прошу підтримати. Дякую. Так, це у нас 14, да, ще питання.
Так, дивіться, Станіславович, тут з 14 у нас 5 питань. Це все стосується одного ж того ж самого. Це включення теж до переліку, тому що попередньо були такі ж самі рішення прийняті, але вони свій термін вже використали, і ми повторно включаємо.
Це маєте. Це маєте.
Теж наші аукціони, тільки вже з землі СГ призначені.
А. Ага.
Ну, давайте я вам покажу картинку. Картинку так буде зручніше. Картинка, картинка. Це в нас земельна ділянка в Сокиринці за межами, да.
Це ця смужечка, да?
Далі у нас земельна ділянка село Іванівка, за межами Іванівки.
Угу.
Так, далі у нас
Що там смужечка?
земельна ділянка теж за межами Сокиринців, трошки вище.
Яка Це з тої сторони, да, від цієї смужечки?
Так. Так.
Угу.
Це в нас земельна ділянка за межами села Лука-Мелешківська, за Веселкою.
А, да, я зрозумів, це туди все.
Так. І ще в нас земельна ділянка, це те, що в нас вже залишилося, що ми ще не проводили, за межами села Яришівка.
За межами села Яришівка це де це воно? Це які у нас там?
Там майже 2 гектари площа.
Угу.
Тобто 5 об'єктів.
Це 5 об'єктів, які ми розглядали раніше, то що воно зараз у нас. Це у нас виходить з 13-го. Так.
З 14.
З 14-го, раз, два, три, 4, 5.
По 18.
18 включно.
Угу.
Угу.
То що, проголосуємо за них разом, якщо там жодного, да?
Да.
Всі підтримують. То давайте проголосуємо. Хто за? Одноголосно, дякую.
Ще не відкриваю.
Да.
Пройшов термін і повторно. Так, по цьому у нас все.
Так, затвердження технічної документації у нас, да, є?
Так, є в нас одна технічна документація. Те, що будинок знаходиться у власності.
Подивіться.
Звертаються, щоб передати земельну ділянку теж у власність. Вулиця Привокзальна, 35, наскільки я пам'ятаю.
Угу. Є технічний паспорт.
Угу.
Сертифікат є. Тут видно, що ділянка давно в користуванні. Є будівлі.
Ну, бачите, наприклад, да, вони тут, а це в них як город виходить.
Да.
Санітарну захисну зону вони нанесли від кладовища в обмеженнях, тобто ділянка в обмеженнях так і залишається.
Угу. Угу. Ну, люди живуть, я думаю, що да.
Да,
Треба
Да, однозначно.
звичайно.
підтримати, є всі ці.
Угу.
Це свідоцтво про передачу.
Угу.
Що це у нас виходить 19 питання.
Да.
Угу.
Прошу підтримати, хто за? Одноголосно, дякую. Так, затвердження зміни цільового 20 питання, ви тут об'єднали їх всі, да? Про затвердження проекту землеустрою щодо зміни цільового призначення земельної ділянки на території Лука-Мелешківської ради. Тобто у нас тут звернулися громадяни, є 1, раз, два, три, 4, 5, 6, 7, 8.
Так.
Тобто у нас 8 проєктів. Я пропоную, давайте на розгляд депутатів. Ми приймаємо рішення, виносимо на розгляд, да, сесії.
На розгляд сесії.
Хто за, прошу голосувати. Одноголосно. Рішення прийнято. Це наше останнє питання. Всім дякую за роботу.
Ще попідписую.